Хемілтон у Феррарі. Команду Андреті не пустили до Формули один та нові лівреї команд. Вітаю вас на каналі Fast Lane, і зараз я розповім про найцікавіші новини Формули один, що відбулися у період міжсезоння дві тисячі двадцять четвертого року. На початку лютого Льюїс Хемілтон шокував усіх заявою, що він піде з команди Mercedes після закінчення сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Того ж дня, після офіційної заяви Mercedes, команда Ferrari оголосила, що Льюїс Хемілтон стане гонщиком Ferrari з дві тисячі двадцять п'ятого року. Чесно кажучи, це досі не віриться. Ця заява була настільки несподіваною, що це, мабуть, найбільший трансфер в історії Формули один. Хемілтон, до речі, підписав з італійською командою багаторічний контракт, і буде досить цікаво поглянути, як себе покаже дует Леклер-Хемільтон та й в цілому команда Феррарі після зміни регламенту в дві тисячі двадцять шостому році. Керівництво компанії Red Bull відкрило внутрішнє розслідування щодо її керівника Крістіана Хорнера за незалежну поведінку стосовно співробітника. За повідомленнями деяких джерел, Крістіану не сподобалось, як працює одна співробітниця, і він почав уважно відстежувати її роботу, а та взяла і поскаржилася концерну Red Bull. Розслідування проводиться зовнішніми юристами, але про якісь подробиці офіційно нічого не повідомляли. Тому поки що невідомо, чи залишиться Крістіан Хорнер керівником команди Red Bull Racing. Також хочу нагадати, що усі ці новини ви можете набагато оперативніше дізнатись у моєму телеграм-каналі. Посилання в закріпленому коментарі. Ще в жовтні минулого року ФІА позитивно прокоментувала наміри команди Cadillac Andretti вступити до Формули один у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак для введення нової команди в чемпіонат також потрібна офіційна угода з Liberty Media, яка володіє комерційними правами Формули один. Проте в кінці січня керівництво Formula One Management відхилило заявку Андреті, пояснюючи це тим, що поява одинадцятої команди сама по собі не принесе користі чемпіонату. Найважливіший фактор, яким новий учасник може принести користь чемпіонату, це бути конкурентноспроможним. Додаткова одинадцята команда також збільшить витрати як у інших команд, так і в організаторів гонок. Виходячи із заявки Андреті у її нинішньому вигляді, ми не вважаємо, що його поява підвищить цінність чемпіонату. Йдеться у заяві Формули один. Що ж, в Cadillac Andretti буде ще одна спроба приєднатись, але вже в дві тисячі двадцять восьмому році, коли вони спробують залучити виробника моторів General Motors.
Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, Гран-прі Іспанії буде проходити на новій трасі у Мадриді. Контракт з організаторами траси уклали аж на десять років вперед. Схема траси матиме елементи вуличної, але здебільшого це буде стаціонарний автодром. Траса складатиметься з двадцяти поворотів, проте вона ще не пройшла остаточну homологацію від ФІА, тому можливі зміни деяких елементів треку. На початку січня команда MoneyGram Haas оголосила про звільнення з посади керівника Гюнтера Штайнера. На його заміну взяли японця Айо Комацу, який до того працював у команді на посаді голови інженерного департаменту. Деякі джерела повідомляють, що звільнення Гюнтера Штайнера міг спричинити його конфлікт з власником команди Джином Хаасом. Штайнер наполягав на додаткових інвестиціях в інфраструктуру Хаас протягом найближчих років, тоді як Джин Хаас вважав, що команда має ефективніше використовувати все те, що вже є в її розпорядженні зараз. Чи зможе нове керівництво кардинально змінити ситуацію в Хаас? Мабуть, ні. Дочірня команда Red Bull Alpha Tauri в дві тисячі двадцять четвертому році зазнала кардинального ребрендингу. Все почалося із звільнення багаторічного керівника команди Франца Тоста, якого тепер замінить Лоран Мекіс, що раніше працював як заступник керівника команди Феррарі. До команди прийшли нові спонсори, і тепер у неї зовсім нове ім'я – Visa Cash App R B F один Team. Нова назва тепер відображає сильніший зв'язок з основною командою Red Bull та нове спонсорство з Visa. Більшість компонентів боліду будуть дуже схожими до минулорічного чемпіонського Red Bull, а Юкі Цунода та Даніель Рікардо продовжать виступати за цю команду. У команді Sauber також стався ребрендинг. З дві тисячі вісімнадцятого швейцарська команда виступала під назвою Альфа Ромео, але це партнерство припинилося наприкінці минулого року, оскільки Sauber готується перетворитися на заводську команду Audi в дві тисячі двадцять шостому році. Але поки Audi ще не прийшли до формули, на двадцять четвертий рік команда Sauber залучила двох титульних спонсорів – Казино Stake та стрімінговий сервіс Kick. Ця угода також вплинула на зміну назви команди на Stake F один Team Kick Sauber та кардинальну зміну лівреї, про яку ми поговоримо пізніше. А Гуан'ю Джоу та Вальтері Ботас продовжать брати участь за цю команду. Що цікаво, щоб відповідати обмеженням на просування азартних ігор у таких країнах як Австралія, Бельгія, Іспанія та Катар, команда прибиратиме згадки про казино Stake під час своїх виступів на Гран-прі. Нещодавно комісія Формули один запровадила зміни до формату спринт-вікендів. У п'ятницю практика та кваліфікація до спринту, субота – спринт та кваліфікація до гонки, а неділя залишається для основної гонки.
Також з цього року збільшили ліміт на силові установки з трьох до чотирьох моторів на одного пілота. Додатково змінили правила використання Д Р С. Тепер цю систему можна активувати з другого кола після старту або рестарту, а не з третього, як це було раніше. Ну і, мабуть, найцікавіше – нові лівреї команд на дві тисячі двадцять четвертий рік. Почнемо з Haas. Американська команда продовжує розвивати свій чорно-білий стиль з акцентами червоного кольору від спонсору MoneyGram. З двадцять третього року більшість команд почало якнайменше фарбувати свої боліди, щоб зекономити на вазі і тим самим зробити їх швидшими. Якщо цей тренд продовжиться надалі, в дві тисячі двадцять п'ятому у Haas, мабуть, буде просто чорний болід з наклейками спонсорів. Команда Williams внесла мінімальні зміни в свою ліврею дві тисячі двадцять четвертого року. Додали більше темно-синього, а також з боку авто з'явився новий спонсор, виробник будівельної техніки Komatsu. А комбінезони пілотів Williams тепер стануть білими. Далі свою ліврею показала Stake F один Team. Повністю нова чорно-зелена ліврея у стилі кольорів титульного спонсору Kick. Вийшла досить незвична ліврея. Далі французька команда Alpine справді показала просто карбоновий болід з наклейками своїх спонсорів, тому що лівреєю це назвати важко. Досить сумно, що з кожним сезоном французи все менше фарбують свій болід. І наскільки тепер красиво виглядає ліврея двадцять першого року порівняно з новою. Команда Visa Cash App R B представила свою ліврею в Лас-Вегасі. Вони повернулися до дизайну, схожого до Toro Rosso, з срібно-синьою лівреєю. В цілому виглядає красиво. Мені також сподобались логотипи Red Bull, виконані з хрому. Далі на черзі британська команда Aston Martin, яка показала свою дещо оновлену ліврею. Елементи дизайну залишились, як і минулого року, але вони трохи прибрали фарби, щоб зекономити на вазі. Команда Ferrari продовжує слідувати своїм традиціям. Красивий червоний болід цього року доповнили білі та помаранчеві лінії на честь прапорів своїх гонщиків. Також на задньому антикрилі залишився логотип Ferrari. В цілому гарна ліврея, хоча минулорічна мені сподобалась трохи більше. Далі команда Mercedes продемонструвала свою ліврею на двадцять четвертий рік. Болід, як і минулого року, залишився чорним, проте команда додала трохи срібного кольору спереду. Мушу визнати, виглядає досить стильно, хоча повністю срібний Mercedes виглядав би ще краще.
Британська команда McLaren представила фото своєї нової лівреї ще в січні, а у лютому продемонструвала її наживо. Блакитні акценти, як на минулорічній машині, тепер відсутні. Ліврея виглядає досить непогано, хоча мені більше б сподобалось, якби замість чорних елементів були білі, як на боліді McLaren з серії IndyCar, ніби поєднання старого та нового стилю McLaren. І остання команда в нашому списку. Red Bull не стали вигадувати нічого нового. Все той самий дизайн, лише з мінімальними змінами розташування спонсорів. Але якщо дизайн працює, то навіщо його змінювати? Доволі насичене на новини вийшло це міжсезоння. Вже дуже скоро розпочинаються передсезонні тести, про події яких я, звісно, розповідатиму у власному телеграм-каналі. Пишіть у коментарях, яка ліврея вам сподобалась найбільше. І побачимось у наступному відео.